О, о, добрий ранок.
О, о.
Сьогодні, держи лялечку, держи.
Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
З вербною неділею будьте здорові. Ми вчора вже били вербою. І сьогодні теж, може, поб'ємо, да? Поб'ємо. Це кажуть, Кость, Олежика, дай, дай вербичку мені, дивіться, дай вербичку, давай. Дивіться, це знаєте, я сьогодні вчора тут дивилась, Лесь, давай, вставай. Не, не я б'ю, а верба б'є, щоб все плохе завжди ушло. Олежик, не я б'ю, верба б'є, щоб все плохе ушло. Зайчик мій, не я б'ю, верба б'є, щоб все плохе ушло. Налися мене мотильни один раз. А мене є тут обхваталі хороший. Бачите? Так що, мої хорошенькі, ми вас теж, дивіться, так об'єм по екранчику, говорю, не ми б'ємо, а верба б'є, щоб все плохе, всі незгоди, щоб все від нас ушло, щоб настала перемога, щоб наші хлопчики, чоловіки вернулися, щоб, Боже мій, щоб все буде, а взагалі, ви знаєте що? Все буде добре, мислі матеріальні. От в одну, от ви знаєте, що в один день є одна секунда, коли все збувається. Ви знаєте таке? Серйозно. От в цю минутку оце і збудеться. Любі наші, мира, добра, позитива. Ми сьогодні Леся проспала. Це Леся, я б на вечір раніше приїхала, Леся проспала. А я їй пишу, кажу, Леся.
А від когось прийшло смс, пішло, давай поїдемо у вісім.
А потім відкриваю очі, і думаю, Света, якщо ти ще полежиш, то поїдемо в дев'ять. В дев'ять. Так що ми... Добре утро. Да, да. <laughs> Чуєте, ну а що? І думаєш, тако вроді лежиш, Боже, відкриваєш ті очі, а вони дівочі. Так що всім хорошого дня, прекрасного настрою, ми вас обіймаємо.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Заказали вчора, звісно, хамончика, але дали тільки п'ять коробочок, ну більше поки немає. Подарочний хамон, ви знаєте, це дуже так удобно, комфортно, надіжно. Даже такої йти в гості. Дуже хорошо. Я вам зараз напомню, що в нього входить в нас. Скільки нам Наташа дала? Два, чотири штучки, шість штучок. Це що таке шість штучок? Ми ж його продали просто так, мої рідненькі. Давайте, ми давно з вами його не відкривали. І давайте подивимося, що в нього входить. А в нього входить така обалденна класна досточка. Ви знаєте, це дуже хороший подарунок. Отако ви йдете в гості, що, от що подарити, да, допустим, мужчині, який, допустим, ну, дивіться, досточка, ножик, закріплювач і кілограм отакого обалденного класного кусочок м'яска. Воно йде б- без кісточки. Ви розумієте, саме головне, що це йде чистий, чистий хамончик без кісточки. Ціна його полтори тисячі за кілограм. Так що, мої рідненькі, він у нас появився, звісно, не багато його появилось, але він появився. Е, я заказала вчора двадцять коробочок, але дали тільки шість, мабуть, на остатку, все, що було. Ви знаєте, що він теж хорошо, він не прям там улітає, але ну він хорошо продається. Значить так, дали тільки шість коробочок, це практично нічого. Хамончик у нас є. Так, один ящик викидаємо, є сюди. Зараз хоч би він ще не впав. Отак, є. Потім, мої рідненькі, е, получили, Леся казала, що це таке. Получили сайру. Це сайра, дівчатки, сто двадцять гривень, така баночка, вона йде кусочками в олії, вона йде не рвана, нічого. Ми ж її відкривали, вона йде такими от кусочками, обалденно класними. Ми її теж, це, напевно, теж остатки нам дали, тому що я більше за продасться. Все продасться, пол чистий. Отака обалденно класна сайрочка у нас теж є. Так, сюди цю коробочку викидаємо.
Е, взагалі це дуже, знаєте, тако хочеш на перекус. От що нам на перекус, допустим, треба? Взяв собі, відкрив консервочку та їсиш. Так, це сайра. Сайру показали вам. Це що у нас, Леся?
Світ, е, ціна.
А?
Ціна.
Хто? А, ціна сто двадцять гривень. сто двадцять гривень баночка. Я ж наче не казала, ні? Не казала. Так, дівчатка моя, ну. Леся, ну що там, ножика якогось дасиш мені чи не дасиш? Давай, що це таке? Я навіть заказала, не знаю, що це таке. Таку трошки дозаказуємо товарчик, тому що він у нас є, але ми дозаказуємо, щоб він був. От, наприклад, сайри взагалі немає. А, це сайра теж. А, то я просто, видно, остатки віддала. Дивіться, така, опять же, це сайрочка, дівчатки. сто двадцять гривень, така баночка, вона йде кусочками. Та що я буду гратися? Диви, давай. Щас. Диви, отакими вона йде. Диви, Леся, диви. Отака сайрочка, дівчатка мої. Щас лапотусик за лежиком прийде, скаже, яка вона по вкусу. Значить, ви бачили, сайрочка стоїть отакими шматочками, вона дуже хороша. Так, це є. Потім, дівчатки, мої мальчики, получили хамон. Значить так. Це який двісті п'ятдесят? Хамона теж там осталося дві пачки. Хамон теж дуже хорошо продається. Дивіться, це двісті п'ятдесят грам, у нас стоїть двісті п'ятдесят гривень. Хамончик іде, дівчатки мої, зачищений. Він не жирний. Подивіться, отакий двісті п'ятдесят грам, двісті п'ятдесят гривень. Отакий обалденний хамончик. Ми його получили так, ящик сюди. Так, це, мабуть, теж маленький, да, це теж двісті п'ятдесят грам. Він іде двісті п'ятдесят грам, двісті п'ятдесят гривень, мої хороші. Щас. Так, це теж, мабуть, двісті п'ятдесят грамовий, чи полкілограмовий, да. Це теж двісті п'ятдесят грам. Так, це теж двісті п'ятдесят грам, да? Це що все двісті? А, великий вот тут, великий. Щас, мої ріднесенькі, бо ми вчора ввечері це все вже отримали. І я вже думаю, що я ввечері буду вам показувати, но утром на свіжу голову, знаєте, все покажу. Значить так, це у нас хамон іде, а, це полкілограмовий, значить, мої хорошенькі, оба. Є хамон двісті п'ятдесят грам, є п'ятсот грам, є отакий великий. Значить, дивіться, двісті п'ятдесят грам стоїть двісті п'ятдесят гривень, п'ятсот грам п'ятсот гривень. І отака коробочка полтори тисячі, де йде ножик, закріплювач і кілограм хамончика. Вайбер нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дівчатка, п'ятниця, субота, неділя, заказів не буде. Не обіжайтеся, щоб не було обіди. Говорю все. Костік, а ну йди до мене, зайчик. А зараз Костенька наш попробує. Зайчик, а йди на цю сторону, моя ласточка. Зараз Костюня нам скаже, а ну бери оцю паличку для ікри. А ну, Кицюня, на попробуй, скажи мені, яка. Та бери руками, де все одно їсти сам. Бери, ну, я побери. Щас.
Дайте мені жменьку світ.
Який?
От такий знаю невеличкий, давайте.
Костенька, іди зайди, Костік, сюди, заходь, бо тільки олійку не виляй, зараз, бо щас ламочку. Копченого дати вам?
Да, да, давайте. Що таке?
Копченого це все, що осталося. А ну, Леся, Костенька, хай.
Я ще
п'ятсот п'ятдесят гривень. А ну, зайчик, давай руками, що ти в маслі, бачиш? п'ятсот п'ятдесят? Да, п'ятсот п'ятдесят. Це все, що ми копченого
Ну, малосолка такая в собственном масле, отлично, малосольно. Объедение.
Приходьте, спасибо вам, удачі, спасибо вам. Костик, ну що? А пальці?
Малосолка?
Объедение, Костик сказал.
А пальці, дві пальці обсмак, да? Я тоже люблю пальці.
Да.
А що обсмак, він пальці, вони самі вкусні. Ну що, вкусно, зайчик?
Да, да, отлично.
Отлично, хорошо, зайчик. Ти сказав отлично, зайчик. Так, хамончик полкілограмовий, теж ми його ось багато получили. Е, значить, це ми сказали. Замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотири дев'ять три нуль сім сімдесят шість. Дівчатка, ви знаєте, всіми любимий наш тунець. Сьогодні треба набрати Мішу, він його завжди приходить. Оце відкриває баночку, сів і пригорнув. Сьогодні наберу його, хай приходить, хай їсть тунець. Дівчатки, отака велика банка, в неї чистого м'яса йде шістсот п'ятдесят грам, вона стоїть п'ятсот гривень. Вона йде не кашею, не розвалена, не то що там солене, остре, печене, воно дуже смачне, він у нас дуже хорошо продається. Дивіться, отака обалденна банка, вона стоїть п'ятсот гривень. Тут саме теж взяли п'ять коробок і в нас ще ми остатки положили туди. Значить так, в самому холодильничку у нас практично нічого нема. Дивіться, рулета копченого нема, круасанів немає. Весь товар по круасанам, по рулетам буде на вівторок, на вівторок на утро. Ну, є котлетки, є котлетки, там є тортик з мідіями, є копчений, це все є. Так що ми, ой, мої хорошенькі, дивіться, ящик щуки йде. Так, дивіться, свій товарчик, дівчатка, ми теж повинні весь побити. Ми все повинні побити, вітриночки наші, віси. Все, мої хорошенькі, в вербну неділю, щоб все було добре, ви знаєте, все, щоб було добре. А ну, зайчик, став на землю, став ту щуку на землю.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Зі святом вас.
Вас теж зі святом.
Світлана, дайте мені кусочок рулета, ви ж його, е, ви поняли, мені треба посилку хлопцям.
Що? Воно все вакууміроване.
Ви мені дайте самі, як вважаєте за потрібне, я його не їм, как би.
Ну, який, який?
Я не знаю, смачний. Сказали малому, Світуліна рулета не приїжджає.
Дивіться, е...
Велике вам дякую за ту допомогу. Я вам не приходила відео звідти показувала, тому що, ну, а некоторим там ходила, показувала, бо питали, куди гроші діла. Ну, якщо треба, покажу.
не треба, ви що? Ви що, я ж не даю для того, щоб ви мені робили отчет.
Дайте мені, е, ось о, на, на ці гроші дайте мені.
Я допомагаю. Хорошо. Це ви тим самим хлопчиком, де ми звіт закривали?
Це моєму сину, він приїхав на десять суток у відпустку.
Ага.
Йому дали, в общем, а я відправляю посилку, щоб він не тягнув ці балагу.
Дивіться, я, ви знаєте, завжди кажу, якщо я допомагаю, я допомагаю не для того, щоб мені робити. Дивіться, це ви просто передасте своєму сину от Світулечки, гроші ми ложимо сюди.
Ні, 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 Світочка, ну це не красиво, я прийшла, якби вам оце розказувати.
Та да, ну дивіться, ну я вам тоді нічого не... Дивіться, ну що мені зараз... Е, ваша доця мені каже, понімаєте, ну правда, ми допомагаємо по своїй можливості завжди. І я, знаєте,
Велике вам дякую, материнське. У мене один син.
ну як наш Сашуня, наш Сашуня з першого дня. Дивіться, ваші гроші, ваш рулетик. Обіймаю, цілюваю.
Велике вам дякую.
Так.
Я йому казала, він тільки що заходили, поїхали додому, бо там дуже хворий батько. Зайди, мама, я не, ним не можу, мені совісно. Все, дякую вам велике, всіх благ.
Давайте, все добре, все добре. Саме головне допомагати і знаєте, як Наші любі хейтери говорять, що хто ви, що ви? Ми, ми трудяшки, ми рум'яшки. Дівчатки, про, по поводу хейтерів. У нас одна страничка TikTok, одна Instagram. Багато хто вірить, багато хто ведеться. Ще раз кажу, один Instagram, один TikTok. В Інстаграмі триста з чим-то тисяч, в TikTok сімсот тисяч. Ви мене розумієте, щоб потім не було: "Ой, Світуля, а ти таке пишеш, а ти таке робиш". Дівчатки мої, оця ваша Світуля робить все, що положено робити, повірте мені. Братик мій на війні, Леся здорова з дітками, мама моя дома. Ми всі живі, здорові. Саме головне — мира, добра і позитива. Так, мої хорошенькі, це я вам показала. Значить, вчора ми дополучили отаку щучку. Ящик щуки ми взяли, значить, дивіться, двісті п'ятдесят грам, тисяча гривень, тисяча гривень. Зараз ми її повилажуємо сюди в холодиль- в холодильничок, тому що її треба всю в холодильник. Дивіться, там вона в нас пусто. Зараз ми її виложимо. Значить, двісті п'ятдесят грам. Вона стоїть двісті п'ятдесят грамова, вона стоїть тисячу гривень. І отака сто грамова баночка, вона стоїть чотириста п'ятдесят гривень. Ви знаєте, що щука до чорної ікри. Чорна ікра стоїть сто грам вісімдесят доларів. Ця баночка сто тридцять грам, вона стоїть сто доларів. Баночки є по сто тридцять грам, двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят. Так, мої хороші, не забуваємо, що в нас є, а там пусто, зараз туди. Ой, Костік, печень тріски зараз ще буде. На, на ключі. На ключі, я ж її прямо забрала. Іди сюди, мій хороший. Біжи. У багажнику, ласточка. Прийшла печень тріски, Леся, ота велика і маленька, де в нас пусто. Кицюня, на, бери тачечку, бери. А, ви з Ларишкою по ящику. А, бери, бери тачку, бери тачку, біжи, зайчик, да. Зараз якраз ми тут зробимо обзор, Костік привезе. Дівчатка, весь свій товарчик треба обов'язково побити. Саме головне — це вірити, і все буде добре. Значить, дивіться, є молоденька форелечка, вона, кстати, малосолка і говорить за неї хороші отзывы. Вона стоїть п'ятсот гривень за сто грам. Вона дуже смачненька, вона така ніжна. Форель, вона, вона така ніжна. Потім так, дивіться, є отака горбушка, є отака кита. Отака баночка двісті п'ятдесят грам стоїть дві тисячі, сто грам горбуші стоїть сімсот гривень. сімсот гривень за сто грам. Ціна на неї не мінялась. Отака піч... А, печоночку, зараз я вам покажу. Печоночки дуже багато ми отримали. Значить, мої і е, сьомгочка двісті гривень і сто п'ятдесят. Консервочки в нас є, зараз ми туди все подобавляємо, тому що ви знаєте, що ну, товара ми беремо багатенько. Дівчатки мої, п'ятниця, субота, неділя передачок не буде, щоб не було образ. Я вам говорила це за місяць, за місяць. Заготовки можна робити. Товар у нас є, ми все відправляємо. Саме головне, пишіть от город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество, номер почты. Дуже смачна ікорочка, так знаєте, положити в корзиночку з пасочкою, вона не відкриється нічого. двісті тридцять грам, тисяча п'ятсот гривень. Дівчатка, вона дуже смачна, вона йде мало-малосольна. Плюс баночка йде якби в подарунок, теж хорошо. Так, тут ми міні-обзорчик вам такий зробили. Це в нас лящик. Учора в нас лящик, ну зараз до лящика доберемося. Ми отримали лящик, сьогодні взяли ми тільки сто п'ятдесят банок дунаєчки, сьогодні неділя, день короткий, і ви знаєте, що, кстати, там ба- е, половина посилочок вчора не встигли відправити, відправлять сьогодні, щоб ви не хвилювалися. Зараз робимо поворот розворот. У нас знаходяться сердельки від бабушки Галі з моцарелою. Ми думали, чи ми поснідати сьогодні. Сердельки з моцарелою і корочкою, яку будемо фасувати, ви ж бачите, тут були повні полки. Дівчатка, давайте нагадую вам про крабики. Значить, дивіться, чорна ікра сто грам вісімдесят доларів. Значить, про крабики. Зараз я вам покажу, мої рідненькі. Подождіть, дівчатки, мої мальчики. Значить, крабики йдуть двісті п'ятдесят грам, Так, це в нас починчик тут. Зараз я вам покажу. Дівчатки мої, мальчики, двісті п'ятдесят грам, отак і так. Значить, дивіться, дівчата, нуль п'ять баночка стоїть чотири тисячі, нуль п'ять баночка, нуль сім баночка стоїть шість тисяч і нуль двадцять п'ять дві тисячі. Дівчатки, е, ще раз кажу, це продукт не першої необхідності. Ви знаєте, нам що головне? Картошечка, цибулька, хлібчик. Але це делікатес, який люди люблять і їдять. Боже мій, ви розумієте, ніколи, бо пишуть, скільки ж треба заробляти, щоб його їсти. Дівчатка, ніколи не потрібно считати чужі кошти. Скільки потрібно, скільки люди заробляють. Понімаєте, ну це не можна говорити, ну правда. От друга пише, от у мене пенсія менше, ніж банка крабів стоїть. Ще раз кажу, дівчатка, в чому моя вина? В чому моя вина, що така пенсія? Мої вини нічого нема. Или в чому моя вина, що в Україні війна? В чому моя вина? В чому, ну, ви розумієте, бо чуть що, всі незгоди на Базаренко. Ну що це Базаренко? Базаренко – це обична жінка, яка стоїть на привозі, торгує обичним товаром, який чому-то на, іменно на цього Базаренко. Ще раз кажу, дівчатки, не ведіться на хейтерів. Я на них, ви знаєте, пройшло время, я раніше дуже переживала, нервничала. А зараз, мої хорошенькі, люди хочуть славу, хай вони роблять за счет Базаренко. Їм це легше, хай буде. Але ви знаєте, такі свята і писати, що Леся вмерла, мама в дом престарелых, брат мій в Т Ц К, це гріх від Бога. Ви знаєте, все твоє становиться на свої міста. Все наказуєме становиться, все без, без таке, без, безпреділ він стає наказуємим, дівчатка. Я просто, люди не бояться Бога, і ще раз кажу, я на це не ведуся, не оправдовуюсь. Мені абсолютно до одного місця. Леся жива, дітки живі, мама дома, братик мій служить, захищає нашу Україну. Пішов з першого дня. Так що, мої рідні, як писали, що ти проросійська, дівчатка мої, це, ви знаєте, людина не боїться Бога, не боїться ні Бога, нічого. Ще раз кажу, ми вдома, ми нікуди не уїхали, ми всі тут живі, здорові. Так що саме головне, крабики мої рідні, сімсот грам шість тисяч, чотири, полкіло чотири тисячі і двісті п'ятдесят грам дві тисячі, дівчатка мої. Так що е, добираємося до печоночки. Зараз печонка ще прийшла. Да, це все-таки Армагеддон, зараз ми розберемо. Дівчатки, дивіться, дуже багато ми отримали печоночки оцеї жовтої. двісті тридцять грам, двісті п'ятдесят гривень. Вона обалденно класна печонка. Вона йде одним куском, є буває одним, є двома. Вона дуже-дуже смачненька. Вона йде без горчинки, дівчатки. Саме головне, що вона йде без горчинки. Ми її взяли, слухайте, я ще взяла двадцять коробочок і, ну, подумала, що мені хватить. Ні, дівчатки, вона дійсно дуже смачна. Це все тут вона, дивіться, це все вона, вона, любий, любу ти коробочку, яку б ти не відкрила, вона отака, одним іде куском. Я вам щас покажу. Значить, дивіться, мої рідненькі, бачите? Тут іде два кусочка, дивіться, отаким цельним кусочком двісті тридцять грам, вона стоїть двісті п'ятдесят гривень. Отаку, вона йде в маслі, вона без горчинки. Ми її отримали сьогодні сорок коробочок, верніше вчора ввечері. Ще вчора прийшла печіночка, зараз я вам покажу.
нуль п'ять і нуль двадцять п'ять. дев'ятсот гривень і п'ятсот гривень. Хоча печонка піднялася дуже. Взагалі весь товар піднявся. Я вам кажу просто правду. Весь товар в ціні піднявся. Але ми не піднімаємо ні на грамінку, ні ікру, ні рибу, нічого. Хоча, ви знаєте, перед праздником, Новий год, Пасха, завжди все піднімається. Но ми це не запитаєте за цей обалденно класний костюмчик, де я його взяла у нашої Альбіночки. Номер Альбіночки ми обов'язково вам дамо. Так що я так думаю, що Альбіночка скоро буде торгувати спортивними костюмами. Да. Кстати, Альбіночка, він на мене трошки свободненький, ти знаєш, я підхуділа. Ти, наверное, не розчитала, моя мілашка, да, зайчик мій? Дякую тобі, він мені дуже подобається, дівчатка, ви що? Ручка видно, ге- е, як оце називається?
Ножку видно.
Нож? І нож? Ой, а, тільки там видно. А, тут не видно, я думала, ой. Так що, мої хороші, так, тут я вроді вам все розказала, показала. Е, печоночки, ящик получили, це получили. Одним словом, поки є, що? Ще раз ікру? А, думаю, що десь ікру показує? Сюди? Ага, поняла. Значить, дівчатки мої, не забуваємо, що двісті, оце, кстати, оця ікра вся, що осталася. До Пасхи завозу вже не буде. двісті тридцять грам, дві, дві, полтори тисячі. Дівчатка, ще раз кажу, п'ятниця, субота, неділя, передачі продавати не будемо. Правда, в нас дуже багато роботи. Я це говорила вам за місяць. Дівчатка, робіть запасики, тому що нічого не буде. Щоб не було у нас обід, щоб не було голо- таких, що ви зажерлись, ви не хочете. Дівчатка, я все завжди хочу. І я так само хочу заробити, продати, щоб ви поїли. Для мене важливо, щоб ви вкусно поїли. От дивіться, вчора посилочки, бачите, я забула, що субота короткий день, половина посилочок літися. Вони в холодильничку, і вам там буквально п'ять-шість посилок осталось, там небагато. От, так що, мої ріднесенькі, ми знаходимося в молочному корпусі. Замовлення приймаємо нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Точка у нас одна, ми теж одні. Ще раз хочу сказати, не ведіться. Привезли, давай, давай, занось, зайчик. Е, Не ведіться на хейтерів. Леся моя, от держить Леся, каже, здрасте, чи до свидання, що здрасте.
Здрасте, здрасте.
Мама моя дома, братик мій. Е, Олежечка, давай сюди, сюди став, Олежка, став зверху, давай. Став, да, да, да. Ні, так, давай, зверху. І це, давай. Так, ножика мені треба тепер. А не сам до, а он до ножик там, де, он до, давай. Давай, сюди. Так, мої ріднесенькі, що це ми тут получили? Зараз я вам пооткриваю.
А можно на ходу спросить?
Да, да.
Я уже вас купила дунайки две баночки и колбаски. Вот мне скажите, дунайка две недели выдержит, как мне ее запаковать?
Да. Е, дивіться, ви хочете в ропі, щоб вона була, или свіжа, или так. Дивіться.
А, Ну, я в две банки, как мне их? Ага.
Е, Вам вести треба, чи вам хранити, просто хранити?
Нет, передавать буду посылку детям.
Дивіться, саме лучше, знаєте як, її заморозити. Дивіться, достаєте з ропи, кожну штучку.
А, надо было.
Или якщо ви хочете таку, е, щоб вона була, ропу міняйте. Ось тільки пом- потемніла водичка, соль з водою, рибку промили і заляли.
Да не, она ж две недели будет и э, термопакет, этот пакет.
Ні, ні, дві неділі, дві неділі вона не буде. Ви що? Ні. От я вам кажу, за дві неділі, якщо будете Дунайка, вона спортиться. Це ви її викинете. Ні, не передавайте.
Спасибо, что сказали. Я купила.
Ні, а зачем я буду вас обманювати? Я вам правду кажу. Даже если ви поміняєте воду, соль з водою, вона все одно два-три дня водичка темніє. Ну, в любом случае. Даже если ви її заморозите, ну хорошо, два дня, три вона буде йти заморожена. Вона потім розвакуумірується. І, ну, це риба, пойміть, нельзя. От зараз я вам вірю, зайчик, це на, ну, ну вірю.
А, они ж так просят. Я ж во Францию далеко.
Ні, ні, лялечка, ну правда вам кажу.
Ну, с колбаской ничего не будет, да?
Ну, ні, ні, з цим нічого не буде.
Сыровяленая.
Да.
Ой, ё.
Так, Леся, виключай телефон і йдемо далі. П'ята баночка у нас дев'ятсот гривень, нуль двадцять п'ять п'ятсот гривень. Дівчатки, ще раз кажу, товар, от товар дійсно трошки піднявся, але ми його не піднімаємо, тому що, ну ви пойміть, це він піднявся, поки свята. У нас все на прежньому. Ікра сімсот вісімсот, печеночку получила, значить, дивіться, дев'ятсот гривень, п'ятсот гривень. І отака прекрасна баночка у нас стоїть двісті п'ятдесят гривень. Обалденно вкусної печеночки. Мої хорошенькі, ми знаходимося в молочному корпусі, щоб у нас не було образ. Я за місяць до Пасхи говорила, замовлення приймаємо кожен день. П'ятниця, субота, неділя замовлень не буде. Рибульку сьогодні получили. У нас ще є е, неді-, сьогодні день є вівторок, середа, четвер. Все, четвер исключительно. Значить, не забувайте, що в нас є вялена ікорочка. Ціна її тисяча вісімсот гривень за кілограм. Вона дуже вкусна і саме головне, вона не гливка. Обично є ікорка, таку, знаєте, їсте, і вона до нього пристає, да, таку вона гливка. Ні, це не гливка, дуже смачна. Одним словом, товарчик у нас є, ікорка у нас є. Пойміть, просто так, вже п'ятниця, субота, неділя, дівчатка, буде дуже велика розниця. І я хочу уділити внимание і вам, і там. Я і так, ви знаєте, що я, люди, які приходять до мене, я теж не уділяю внимання. Леся торгує, Кості торгує, а я на заказах. Я, понимаєте, а потім на мене нас задом. Дівчатка, я не повернулася задом, тому що, ви розумієте, треба і туди працювати, і туди. Леся тут, Костік там, Олежик там. Ну, кожен, знаєте, своя цей. А зараз, дівчатки мої, п'ятниця, субота, неділя, замовлень не буде, щоб ви не обіжались. От, будь ласка, пишіть нам нуль дев'яносто вісім чотири дев'ять три нуль сім сімдесят шість, вівторок, середа, четвер, це включительно. Дівчатка, не ображайтеся. Ми вас обіймаємо, цілюваємо і найпрекраснішого дня вам бажаємо. Леся, я серйозно кажу. Ну це ти, конечно, ты, конечно, делаешь ветер, да? Ну хорошо, продолжаем дальше. Ваша Светулечка, красотулечка, костюмчик. Костюмчик від Альбіночки, зачіска. Ой, я сьогодні йду волоси плетати. Леся, як думаєш, я це? Черный длинный, черный с белый. Но в любом случае будет длинный. Или черный, или белый. Или два в одном, или челка, или без челки. Що ти думаєш, що я сьогодні зроблю?
Я думаю, з чолкою, чорний з білим.
Бо я тобі сказала. Бо я тобі сказала. Бо я тобі сказала. Да. Я правда хочу, знаєте, зробити чорний з білим чолочку, накрутити кучері. Я хочу бути, кожна жінка хоче бути, знаєте, просто богинею. А чого ти вже махаєш? Продовжай. Чого ти вже махаєш?
Щоб привезти все тобі.
Добрий день, добрий день. Так, це мій любима, наша любима Василівна з днем праздника.
Доброе утро.
Лесечка моя любименька, давай, давай.
Лесечка.
Добрий день.
Здравствуй, Світулечка. Так довго чекали, щоб до тебе приїхати.
Привіт.
Тихо, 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 тихо.
Тихенько, бо вона ж після операції.
Я після операції. Після операції, ну нічого, все добре.
Мамусечка, що ж ти просила?
Ага.
І для мами. І... На, диви. Все ж пам'ятаємо. Завтра підеш в церкву з новими свічками.
Боже, дівчатка, це все з Єрусалима.
Все свячене.
Я это все осветила в храме.
Спасибо вам.
Это только с твоими Это ниточки кому хочешь повяжешь.
Спасибо вам велике. Спасибо вам.
Вот это вот тебе браслетик. Тут э, с э, глазиком от глаза.
Спасибо.
И на
Спасибо.
А то, що ти їй отдельно привезла, де воно?
удачу, на бизнес.
Спасибо.
Сейчас отдельно тебе.
І мамі покажи, як пользуватися кремом.
А вот это вот тебе лично. За то, что ты такая хорошая, чтобы у тебя все в жизни было хорошо.
Ти подивись.
Спасибо, я хочу вже.
Должна подивитися.
Боже, дівчатка, це...
Это капельное серебро, чтобы ты носила себе на здоровье.
Боже, яке воно красиве. Боже, та ви що?
Щоб ти знала, що тебе пам'ятають і
Я думаю, что тебе это подойдет.
<laughs> Боже, яке воно красиве вообще. Ой, дівчатка, я прямо...
упаковки должно хватить нам.
Тебе хватит.
Да, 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 да.
Это грязь мажешь, пятнадцать минут смываешь. Пока оно высохнет, потом смываешь. Вот это вот финики наши.
Спасибо вам.
Це дівчата ми тобі зараз
Спасибо.
А это шоколадки
з Лесі поїси.
Це шоколадки нашим дітям.
наши. Это кому хочешь.
<laughs> Тут все нашим дітям.
А вот это вот у нас сейчас, как вы говорите, еврейские кучки, да, так вот у нас сейчас, вчера начался праздник Песах.
Так, а ну сейчас, сейчас. Ой, боже мій. Да, сейчас, сейчас, сейчас.
У вас будет через неделю Пасха, у нас Песах.
Да.
Так вот это вот наша маца в шоколаде.
Ага, спасибо вам велике.
Ти такого ще не їла.
Чаю.
Ні, не їла, я не чула про таке.
Ну вот, так что вот это вот с чаем попьешь.
Боже мій, боже мій, боже. А ви надовго приїхали?
Мы до, до, в пятницу мы снимаем швы, в воскресенье в субботу уезжаем.
До, до п'ятниці.
Да? Ясненько, так, ну.
Ні, ми до тебе прийдемо
Мы придем.
Ні, подождіть, поки ви прийдете.
отдельно. Ні-ні-ні, Света, Света,
Ні, стойте, стойте.
Вербочка не треба, дівчатка?
ми поки погуляємо, ми ще прийдемо.
Дивіться, ви мене не поняли, але поки ви, я знаю, що ви прийдете, ви потім. Дивіться, але ж ви розумієте, дивіться, отаку, е, ви знаєте, що ви любите мої вкусняшки. Дивіться, це поки ви собі таку будете гуляти, бутербродик, ви собі знаєте, тако тюк.
Конечно.
Ти мені кажи, де нам купити сьогодні поїсти Дунайчики.
У мене.
Пару, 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 пару штучок.
Костік, давай Дунайку.
Да не сейчас. Мы хотим
Не сейчас, мы сейчас погуляем, потом придем.
Я
девчонки,
Доця,
трусики, поняла.
потом.
ми прийдемо.
Значить, дивіться, все, я вас жду, так?
Да.
Да.
Я вас...
Все, сейчас ми по... Все.
Давай.
Ні, ми не про ми не про. Боже, я вам дуже велике дякую, дівчатка, буду мірити зараз на Боже.
Щоб все було
Все,
Тебе было только
здорово.
я вас чекаю, чули мене?
на здоровье.
Вам спасибо.
Да, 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 мы обязательно.
Свічки, свічки опалені біля храму.
Я вже вдіваю.
Браслетик там это именно для тебя, а это вот, ну я знаю, что тебе это подойдет.
Боже, я його вже вдіваю, дівчатка, це взагалі. Леся, виключай поки камеру, я вже це сниму.
Опять на камеру. Леся, нас не надо снимать, мы в Интерполе в розыске. Быстро, пока Сан Саныча нету. Вот сейчас придет, начнет делать YouTube.
Так, дівчатка, ну.
Чистого сердца.
Тобі подобається, да?
Да, ви що?
Это ей подойдет.
Я чорний камінь.
Она, да, я же знаю, что ты черное платье, у тебя есть такое красивое.
Ой,
И вот этот костюмчик, да, я посмотрю.
М? М?
Вау. Они очень блестят, очень горят.
Лесь?
Ну, дуже гарно.
Да? Ну, дівчатка.
Это серебро.
Ну, вона така.
Ні, ви що, від вас не буду. А я думаю, так, лице таке знакоме, думаю, подождіть, ви пройшли, подивились, думаю, да.
Перед Новим роком, да, ви десь були?
да.
Чтоб тобі было на
А ну я це вже хочу теж.
Я со своими меня одену, тебе девчата оденут.
Щас.
Мы вернемся.
Щас, щас, щас. Все, я вас жду. Я вас чекаю, дивіться.
Свет, ты не забудь мне главное про маму, про мать.
Ні, ви що?
И Вовчику шоколадку не забывай.
Мама це... А, <laughs> це Вовуль.
Детям, детям отдам.
Та і вовк, а вовка в нас це, це наша дитинка.
Ты же его куда-то отправлял.
Вовка мамою.
Все, пока, девочка.
Я вас жду.
Света, Света, я тебе хороший творожок чуть-чуть.
Творожок, дивіться, у нас у всіх, хоро- а ну Костя, типу, ви розумієте, от час свіже кожен день, де б ви не пішли, ви і
Не-не, ты... И, ма- и масло можно трошки.
Вот как тебе идет.
масло, прийшли, попробували, все. Я вас жду, чули?
Да, да, да.
Главное, чтобы малосолка была, малосолка.
Ні, ми все зробимо, зараз ми вам її одмочимо. Ой, сейчас, а ну як, хорошо?
Очки сними, оденешь, не надо расстегивать.
Ні, надо розстібнути.
Ні, ти так дінеш.
Хорошо. Сейчас я на саму длинну зроблю.
Говорю, очки сними.
М? М?
Супер.
Дівчатка. Файна жінка, гайна. Я не буду знімати його сьогодні. Да, красиво?
Святой человек.
Дівчатка, і що ви хочете сказати, що цю світульку не люблять, га?
Все за деньги куплено.
Люблять.
Все куплено. Уже до Иерусалима дошла.
<laughs> І там все купила.
Понимаешь, что дело? Уже и там все купила, да.
Да?
Да, уже этой своей рыбулькой охватила полмира, понимаешь? Уже оттуда, да.
Що я? Слухайте, давайте, Аліжуль, давайте попробуємо. Олежка, йди сюди. Слухай.
Ладно.
Олежка не лопнет?
Маца скорее.
Ні. Слухайте, я таке ще й не бачила і не чула, але, боже, я...
Ну, вчера же Пасха еврейская, конечно.
Лопнет.
У мене ще один є красивий. Ага, що таке? Хамон упав. Ну, нічого страшного, Лесь. Так, зараз будемо ділитися. Так, Олежка, найди за Лінкою, поділися, біжи. Біжи.
Света, доброго дня.
Привіт, сонечко. Так, Василіна.
Да я ж нашей христианской веры.
Та й що? Зайчик.
Як апетит, Василь?
Так, їж, Василь. Так, дивися, це нашому.
Учитывая, что Бог един, конфессии разные, мацу мы тоже покушаем.
Так, значить так, це одна Леся Костіку, Станюшку, це одна нам з тобою.
Да.
Поділилися по-братськи. Так що таке, що я не їла. Боже, ви знаєте, це люди, вони в тому, ви були в тому году, да?
Ні, на- перед Новим роком.
Ну, красиво, я прямо вже хочу бачити, як воно зі сторони. Хорошо, ну чорний цвіт завжди, дівчатка.